Євгеній Михайлович, доброго дня. Я дуже радий від того, що нарешті попав у вашу майстерню. Ми довго домовлялися про це, але що якось не виходило. Зараз я тут, я е, насамперед вражений всього побачений і, і, і хочу ближче з вами познайомитись, а ви про себе, будь ласка, розкажіть, щоб не тільки я, а інші подивились на все цю, цю красоту, щоб більше е, знали нашого відомого, розкрученого, крутого полтавського художника, але дуже скромного, тихо, який ніде без реклам дуже себе скромно веде, і, і багато із наших полтавців не знає, що є у нас у Полтаві такий великий майстер, який працював з великими людьми, скажімо так, в мистецтві, і має великі доробки, і має великі роботи на своєму творчому путю. В общем, доброго дня вам.
Добрий день.
І будьте ласкаві, розкажіть щось про себе. Щось про себе розкажіть.
Ну, перше, що я можу сказати, що, мабуть, не розкручений <laughs> художник, крутити нема кому. От. Ну, а що, що розказувати? Де родився, де хрестився?
Якось даже так. Вийшов я із народу.
Ну, родився в селі Чернечий Яр. Колись була стаття, в, здається, Полтавському віснику, не пам'ятаю вже, де я сказав, що родитись, народитись в Чернечому Яру в такій красі і не стати художником – це гріх.
Гріх великий, так.
Там дуже надзвичайно красиві місця, це, я б сказав, Полтавська Швейцарія. Не даром там декілька фільмів знімались, в тому числі і вони йшли на схід, і Соняшники, да, да, і ще були зйомки.
Соняшник, Софі Лорен, так.
От, тому, тому, що я став художником, мабуть, нічого нема випадкового. От. Ну, а далі дитяча художня школа, потім Харківське.
Це початок, що почалось.
Ну, да, перед тим іще, іще до дитячої художньої школи в мене батько непогано е, малював. От, це якби, ну, самі-самі початки, е, мабуть, він все-таки дав. Потім дитяча художня школа, потім Харківське державне художнє училище, ну, а потім Харківський інститут художній. Ну, а далі вже творча робота. Ну,
Творча робота пішла. Ну, я знайомився з вашим життєобігом. Із всіх майстерень Полтави ви всюди успіли попрацювати. В яких ви крутих організаціях працювали за свою творчу біографію?
е, ну, круті організації. Ну, по-перше, після училища в мене було направлення в Полтавський е, наш театр імені Гоголя.
А.
От, е, я там працював, де і познайомився з Володією Колєсніковим.
Оформ... Художник-оформитель, так сказати, да.
Ні, там художник-декоратор.
Декоратор, а.
Да. Я ж закінчив художнє училище по спеціальності художник-декоратор, театрально-декораційне відділення.
Так. Так, так.
От. Ну, пропрацював я там недовго, мене призвали в радянську армію славну. Е, після того, ну, були грандіозні плани, тому там, ну, не завжди вони збувались. Коротше, поступав в Москву, в Строгановку, раз, другий, а потім думаю, що ж таке, що явно, да, явно мої роботи сильніші, ніж.
Не беруть. А не беруть.
А не беру, що ж таке, поки я додумався, що це, чому ж справа.
Що ще? Чернечого Яру.
Да, пішов до е, ректора, а він мене питає, а звідки ти родом? Кажу, з Полтави. А у вас в Україні є художні інститути? Та є, скажу. Та у вас там в Києві є, у Львові є, в Харкові є. От туди і поступай, а чого ти в Москву приїхав?
Ти бачиш, який підхід.
Ну, це відкритим текстом було сказано. Тому я зрозумів, що нічого тут рипатися. <clears throat> Після цього подав документи в Харків, ну, в той же рік поступив і таким чином.
Це він такий має там промисловий.
Художньо-промисловий, да, художньо-промисловий інститут. Ну, я закінчив факультет інтер'єр і обладнання. <clears throat> Приїхав в Полтаву і відразу ж пішов в художньо, як вони тоді називались, художні майстерні, потім їх перейменували.
Це де Миколаївська церква там у вас?
Да, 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 да. Перейменували в Полтаву художньо-виробничий комбінат.
Комбін, комбінат, так?
От, і фактично все життя там, да, до, до кінця, поки до розвалу Союзу, до розвалу всього.
Там проробив. А потім на свої хліби.
А потім уже ж, да.
Ну, що хочу сказати, хлібів багато ви спекли за своє творче життя. От. А здобутки, конкурси, нагороди.
Ну, нагороди я ще, нагорода е, На четвертому курсі інституту створив плакат "А я йду, шагаю по Москві" до Олімпіади вісімдесят.
Отак.
Ну і ця, значить, була виставка потім на, в Києві на В Д Н Х, і там дали, ой, забув вже, як називається, диплом, по-моєму, другого ступеня за композиційне вирішення е, плакату.
Відмітили.
Да, от є в мене і ця ж медаль, і диплом. <clears throat> Ну, а потім так.
А як в Японію попали?
Не в Японію, в Китай.
В Китай, в Китай, вибачте.
<laughs> В Китай, ну, ми вже ж перед тим з Колєсніковим давно працювали, зробили багато робіт спільних.
Треба було жити, виживати.
От, тобто він вже знав мої, на, на, на що я здібний, це мої потенціальні.
Це одна із них, я вас переб'ю трішки у, у Лубнах, у кінотеатрі ми дивилися.
Ну да, фреска, да.
Да, вона мене вразила, вразила масштабами своїми, так.
А перед тим, перед тим ми ж ще ряд фресок зробили. Ну, коротше, до нього звернулись китайці, чого іменно до нього я не знаю.
Ну, мабуть, мав вихіди на такі.
Ну, він знайомий був, він перед тим сам був в Китаї, правда, як, ну, екскурсія чи як така, на декілька днів поїздка, ну, тим не менш.
Ага. Раша туриста, наверное.
Ну, що в такому плані. Звернулись китайці, що потрібен художник в ресторан писати українські пейзажі, чи як там вже.
Ну, Китай же не напише, як полтавець.
Ну да, ну ми ж сприймаємо Китай теж як таку країну,
Да.
ну, як з іншої планети. Так же вони Україну сприймають. Тобто, а ресторан, значить, в Пекіні ресторан Київ, так же як в Києві ресторан Пекін. Тобто така взаємо, ну, допомога, чи як би сказати. От. І от ці китайці, значить, попросили його познайомитися з художником, щоб він туди поїхав і там.
Він дав рекомендацію, допоміг цьому.
Да, і от він дав рекомендацію, я потім приїжджав до нього в майстерню, ми там з цими китайцями познайомились, обговорили, де що ці подробності, склали договір, там, ну і так далі, ці всі паперові.
Довелось попрацювати, і не обіділи вас.
А потім, да, потім, ну я там півроку працював, працював в одному ресторані, а потім, ну це ресторан Києва, а потім Ну, якби перевели, чи як сказати. В другому ресторані чисто китайський вже.
Угу.
Там вони ні слова по-русски чи українськи, а я ж ні слова по-китайськи, тим більше, що китайська мова це дуже складно, там дивлячись, де наголос поставиш, якої інтонації скажеш, це може бути зовсім різні.
А я ні слова по-китайськи. Дуже, дуже колоритно і цікаво. Півтекста на А чотири.
Да, да, да. О, ну, як би там не було, там перекладач був здоровий такий хлопець, що китайці вони всі отакі сто п'ятдесят з кепкою, а він вище мене був.
Ну,
Ну, хорош хлопець, він двадцять п'ять років прослужив в китайській армії, от, полковник запаса, от, бувший політрук. Кажу, Юра, що солдатам лапшу на уші вішав? Да.
в общем, була можливість попрацювати гарно.
Да, була можливість.
А з, з набуттям незалежності, от таку велику, це ж ви за незалежність в Лубнах робили?
Ні, це було в дві тисячі п'ятому році.
Це вже, да, вже, вже, вже.
Уже ж незалежна Україна була.
Це ми вже по світу пішли дорогу топтати.
Да. Да, от те, що стосується Китаю. Ну, звичайно, це надзвичайно цікава країна, надзвичайно цікаві люди. І, ну, взагалі, це якби не то, що інше.
Для нас і космос.
Да, це зовсім інша планета, все абсолютно вірно.
Добре, а таке питання, як художнику живеться в наш час, от зараз? Про Трохимця Мілютіна ми вели мову.
Ну, сказати, що погано, це, мабуть, нічого не сказати. Художник нікому не нужен зараз в цей час.
Я прийшов до такого,
Ні заказу, нічого, нічого нема абсолютно. Нікому не, не потрібно.
що, як, знаєте, всі відомі великі, вони пізнаються тільки тоді, коли їх уже нема.
Ну, да, да.
Воно приходить тоді. От. Малевич зарисував свою картину, а створив шедевр. Ну і так. <laughs> От. А при життю були придворні художники, щось там писали, Жуковський, там, Брюллов, і, і не всі ж вони попадали так, як треба. А всі прогресивні були гоніми, як Тараса Шевченка візьмемо. От, якби він трошки мовчав, то, може б, все було б добріше. Бо все ж таки царська села приймала участь в тому, щоб його викупити з кріпацтва. Там же якусь картину купляли, гроші платили, але ж художникам е, таким дійсним великим завжди було тяжко.
Да, да.
І то й художникам, і поетам, і композиторам, і людям мистецтв. Добре, давайте ми з вами зараз пройдемо по вашим е, оцій великій галереї, а ви коротко про свої картини розкажете, добре? От.
Ну, попробуємо.
Так.
Попробуємо. От. Так, тут хватить мені світло.
Зараз я тут трошки включу світло, може, щось допоможе.
А ну давайте. От, отак ми йдемо по правій стороні, а ви щось, якісь історію цих, оцих картин. Період, коли вони е,
Ну, тут, починаючи від етюдів, буквально ще з училища і кінчаючи от маки, це вже е, Крим, кримський.
да, старі, старі роботи у вас тут, так? Це початок.
Да, це, це дочка робота, це не моя робота. А всі, ні, от з деревами, це дочка робота.
Оце, оце, оце. Ага, ага.
А всі інші мої роботи.
А оце?
Це всі, всі мої роботи. Ну, різного періоду.
Да. Це була модель, ось я бачу портрет.
Ну, да, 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 да.
Так. А оце що за маска?
Ну, це, коли я був в майстерні Колєснікова, це від нього залишилось.
А, йо. І от тут дуже цікавий, цікава, цікава кімнаточка у вас, дивіться. Бачите, ось. Розкажете що-небудь? Ось за ці картини, вони з великим таким глибоким. Я бачу,
Та ну тут теж це різного періоду картини, починаючи від пейзажу ще училища і далі вже більш пізні. Ну, це теж вже.
дуже гарні портрети у вас. Дуже гарні портрети. А це в стилі Трохимця Мілютіна Берізки.
Та ну, я б не сказав, що в його стилі.
Так, перейдемо сюди. Ось там. Природа, портрети. Дуже цікава та картина, ви бачите?
Угу.
Я, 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 я побачив. Як...
Ну да, асоціації з Кримом, львами.
Так, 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 я... Так. Але ж там перси я бачу.
Ну да, да, да.
А. І це якого періоду творчість?
Ну, це вже це десь начало двохтисячних.
Ага, ось дуже гарне, дуже, дуже.
Це перед Китаєм, да.
Оце перед Китаєм. Це ж та сама дівчина, да?
Остання. Ну да, да, да.
Да. Близько вашому серцю, я так зрозумів. У вас дуже-дуже гарно виходить жіноча стать.
То вони ще періоду, ні, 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 це ще періоду, це училище вгорі.
А це, це пейзаж не китайський, ні? Ага.
А нижче це з жінкою в сімдесят шостому році в Крим їздили.
То...
Ой, вірніше, не Крим, Північний Кавказ. Це,
Ото воду пробує.
ні, оце, то, да.
О, це. Ага, ото сидить.
От. Це Геленджик.
Розумію.
От. Ну, а це вже внизу це річка Тагамлик, ну, біля дачі, де, де в мене дача, там річка недалеко.
Так. А що це таке?
А це права частина, ну, я створюю триптих, це права частина триптиха.
Великої, великої роботи. Ага, триптих.
А центральна частина
Прекрасно. Це щось пов'язано, як свято, да?
Івана Купала, да.
Івана Купала.
От центральна частина.
А, вона там є?
Ось є.
Ану, ану, давайте глянемо.
Центральна частина.
Ай-яй-яй. Наші красуні. Вінки, свічка запускають по, по річці. І все ці пейзажі навіяні вашим Чернечим Яром.
Та ні, ну не всі. Ну, свято це вже не, да, не єдина робота.
Наша рідна українська.
Там в мене є ще триптих по святу Івана Купала.
Mm-hmm.
Ну, це таке свято, яке надихає, тут безмежні можливості.
Mm. Ну, це фонарь з, Кита... з Китаю, я зрозумів, так? Так?
Ліхтарик, да, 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 це з Китаю.
Да. Вони люблять таке. Ще раз прийду по цьому портрету, бо цей портрет дуже-дуже гарний, дуже талановитий. І оця цікава картина, що вони річку брод
Да, це після дощу.
після дощу намокли. <laughs> Так.
Да.
А ось тут я щось таке бачу в стилі Реріха. Вон дивіться, ото. Дивіться.
Ну, це кримський пейзаж, це ще вісімдесяті роки десь.
Ага. Це, мабуть, ви там є долина привидінь, щось таке, ні, не в тому місці.
Ні, це ми їхали з Алушти в Ялту. Отам повністю.
Ну, район Алушти, да.
Да, це ця тролейбусна лінія. Де там.
Да, да, тролейбус.
Да.
Я бував в тих місцях теж. Добре. А оце скажіть, що, що я бачу, це ви працюєте над ним, да?
А це нова робота, я тільки, да, да, це початок роботи.
Дайте я так стану. Початок ескізна.
Буде називатись село Чернечий Яр, ностальгія.
Ага. Це робоче місце художника. Тут він працює сьогодні.
От, роблю раму.
От, це, це вже рамка для його вже склеєна лежить.
Да. Ну, ще не закінчено.
Ось ця рама, да. Да.
І скільки ви працюєте над картиною, якщо взяти ось цю картину, то як, як, на, на, наскільки,
По-різному тут не можна сказати, що от,
як натхнення, як натхнення, як натхнення пройде.
день чи два, чи тиждень. Да, да, да. Тим більше я кажу, що цією зимою в майстерні було холодно чотири градуси, так що особливо не попрацюєш, коли рука отак от стоять.
Ага. Коченіють. Ну, зараз літо, то
Ну да. Ну вже, да. Будемо надіятися, що тепло буде.
будемо надіятись, будемо надіятись на тепло. Гарно. Але ж дивіться, скільки картин стоять. Ось вони стоять, дивіться, люди добрі. Які люди їх, їх не бачать.
Ну, якщо я можу показати їх.
А ну давайте, що, що можна, що можна. От. Курбала Євген Михайлович, наш полтавський художник. Вечір на Івана Купала. От. А ну давайте, що у вас там?
Так, де їх? Ой. Ось така от невелика.
Ага. Так, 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 так. Це наш Успенський собор?
Да, да, да.
Да. А ну, ще пару штук. Ой, прекрасно. Фарби, фарби горять. Добре. Побач. Ви сюди ставте їх. Угу. Угу. О, оригінально. Ви таки подивіться. Але ж лице знову те. Твої муси. Як називається ця картина?
Калиновий ранок.
Калиновий ранок. А ну іще. О,
Видіння.
які чудові, які, які чудові портрети.
А в скобках муза.
Дивитись і дивитись. О, пейзаж.
Та щоб не в ракурсі всі.
Да-да-да-да-да-да-да, пейзаж. От. Ну і ще тут на півдня хватить все дивитися треба.
Ну, це створено в чотирнадцятому році, коли наші брати, в кавичках, анексували Крим.
Ага. Буремна, буремний сюжет, картина.
Да, це називається ой, Крим, весна чотирнадцятого року із серії «Трагічний чотирнадцятий».
От. Да, да, да.
Ну, це із той же серії
Трагічна історія України. Угу.
е, «Трагічний чотирнадцятий», е, «Тривожні сполохи».
Чудово. Чудові картини, боже ти мій. І він каже, що я тихий художник.
Ну, теж. Це, це серія робіт «Трагічний чотирнадцятий». Перед тим я в тринадцятому році був в Криму на міжнародному пленері.
Прекрасно. Чудово.
Все було тихо, спокійно, прекрасно.
Чудово. Чудово.
І вдруг оці всі події.
Отак трапилось. Подивіться, скільки робіт, скільки робіт, Євген Михайлович.
Ну,
Боже.
Полтавська Мадонна.
Полтавська Мадонна. І дивіться.
Це моя дочка з внучкою. Уже внучка, сама мама. <laughs>
Чудово, чудово. І головне Полтавське наше монастир, да, да, да.
Є у мене вже правнучка є, да. Да, наш монастир.
Чудово. О,
Ну, прощання з Полтавою. Мазепа після Полтавської битви.
на Переволочну відправився, да?
Ну да. Ну, це
Ну, ну давайте ще оцю, і потім я е, за, зафотографую.
із китайської серії, це Китай вже.
Ага. Добре. Ну, я, я вражений, я вражений на повал. А скажіть, які за от цей час наш буремний сьогоднішній, коли переоцінка нашої свідомості проходить, є які у вас е, плани щось таке створити?
Ну, план, плани є, ну, в частності, ця от робота теж вже з цієї серії.
Завершити цю?
Ну, а кардинально вже переломити себе чи щось навряд чи, чи вийде.
Тяжко зараз всім, в кожного. Давить оця брила. Тяжко.
Та і це тяжко.
Морально, фізично.
І... Да.
Ну добре, я сюжет подивився, зараз, з вашого дозволу, я відео виключу, а потім я зніму ще окремо. Моя мета людям показати, що з цими роботами теж треба думати, що робити.
Ну, да.
Що художник думає?
Треба, треба думати.
Що художник думає?
Важко сказати. Не знаю. Поки, поки не знаю. Хоч така ситуація в світі, що живеш одним днем, але ж, ну, тим не менше,
Треба розпорядження якесь.
не знаю.
Ну, прийде час, коли художник буде знати, що треба робити.
Це треба, треба збирати якби сімейну раду, тому що це ж не тільки моє питання.
І вирішувати. Цю глибу підняти, да, це вже
Ну, якось до цього справи ніяк не дійде.
я вам бажаю наснаги в творчості, во-первых, і доброго рішення оцих всіх питань, розумного рішення. Хай ваша сім'я вас підтримає, і ви прийдете нормальному рішенню.
Дякую, дякую.
Ці картини повинні бачити наше покоління грядуще.
Та нема питань. Як, якщо вони того варті.
Дякую вам. Вони цього варті. Дякую вам щиро.
Дякую, дякую.
Дякую вам.